Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні, одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, ми фактично вже завершимо обговорення тих подій, які відбувалися під час саміту G двадцять в Індії. Зупинимось на виступах двох політиків. У цьому відео ми акцентуємо свою увагу на виступі за результатами саміту турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана. Загалом Ердоган на саміті G двадцять виступив на підтримку позиції Путіна щодо зернової угоди. Про це ми також, знову ж таки, попередньо говорили, що він намагався не просто зазначити про цю підтримку, а ще й лобіювати пом'якшення санкцій щодо Росії. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган під час прес-конференції за результатами зустрічі G двадцять у Нью-Делі висловив незгоду із критикою вимог Росії щодо повернення до Чорноморської зернової угоди, що дозволяла експорт українського збіжжя через заблоковані Росією українські чорноморські порти. Про це турецький лідер заявив у відповідь на запитання журналістки Української служби «Голосу Америки» Тетяни Ворожко під час прес-конференції, як я вже зазначив. Вона попросила пояснити точку зору Ердогана щодо критики можливого задоволення деяких російських вимог, адже це може стати сигналом того, що агресія дозволяє Росії досягати своєї мети. Ердоган дав наступну відповідь. Цитую. Путін наголошує на наступному. Захід не виконав наданих нам обіцянок. Він каже, ми можемо надати це зерно безкоштовно, і Туреччина може переробити це зерно в борошно. А ще співпрацюємо з Катаром і відправимо це зерно в бідні африканські країни. Ось що говорить президент Путін. У понеділок під час нашої розмови він також наполягав на цьому відправленні зерна бідним африканським країнам. Ми думаємо так само. Катар думає так само. Ми сподіваємося, що так буде й надалі. А тепер давайте згадаємо в контексті ось цієї цитати Ердогана з приводу того, що вони з Катаром і Росією думають, як постачати зерно бідним африканським країнам. Минулого місяця видання Білд публікувало вже інформацію про те, що Туреччина спільно з Катаром та Росією може укласти нову угоду, за якою може відбуватись експорт саме російського зерна до країн Африки. Тут ми можемо констатувати, що та інформація, яка подавалась вищезазначеним виданням, Вона підтверджується словами самого президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, і під час зустрічі з Путіним, яка відбувалася в Сочі четвертого вересня, ця тема також піднімалася. Турецький президент також додав у відповідь на запитання журналістки з «Голосу Америки». Цитую: «Поки що пан Путін погодився на один мільйон тонн. Коли я вів переговори з паном Лавровим, я повторив, що ми не повинні обмежувати цю кількість одним мільйоном і шукати шляхи збільшення обсягів. Тому що всі бідні африканські країни дивляться на цю угоду і цікавляться, скільки зерна їм Росія доправить. Вони сказали, що розберуться в цьому, ми продовжуватимемо наші дипломатичні зусилля, навіть якщо це буде здійснюватись в телефонному режимі. Мій міністр закордонних справ продовжуватиме займатися цим питанням, тому що ми сповнені рішучості продовжувати наші зусилля боротьби з бідністю, особливо в африканських країнах. Хочеться сказати Ердогану, як ви так переживаєте за африканські країни, за те, що там ніхто б не помер з голоду, що ви для того, щоб задовільнити потреби зерном для цих країн, ви готові піти на поступки в санкційному плані проти Росії. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що тут є прямий фінансовий інтерес Туреччини щодо постачання зерна, його експорту. Також під час саміту G двадцять в Індії Ердоган після нещодавньої зустрічі із президентом Путіним заявив, що будь-яка ініціатива щодо відновлення Чорноморської зернової угоди, яка ізолює Росію, навряд чи буде довготривалою. Ось, в принципі, що сказав Ердоган з приводу постачання зерна з України до цих африканських країн і щодо відновлення Чорноморської зернової ініціативи. Я так розумію, тут зараз буде розігруватися наступна карта, якщо проаналізувати відповідь Ердогана журналістів з «Голосу Америки». Тобто буде такий шантажський спосіб. Він буде виходити з того, або Західний світ і Україна погоджується на пом'якшення санкцій, і в результаті цього запрацює Чорноморська зернова ініціатива, і українське зерно буде продовжуватись експортуватись через порти до африканських країн, або якщо не буде погодження на пом'якшення санкцій щодо Росії, вони з Катаром і з Росією можуть укласти якусь нову угоду, і за результатами цієї угоди російське зерно буде постачатися до цих африканських країн. Ердоган ж говорить про ці бідні країни, і про це ж говорилося знову ж таки під час його візиту в Сочі, а начебто Україна буде вже сама вирішувати, як вона буде постачати своє зерно. Тобто намагаються ставити знову ж таку виделку безвихідної ситуації. Але з будь-якої ситуації є вихід, і я про цей вихід говорив ще раніше. Потрібно шукати альтернативні шляхи постачання зерна через литовські порти, прибалтійських країн. Сполучені Штати Америки також зазначали про те, що зможуть нам допомогти, і інші способи. Тому що така виделка, яка намагається виставлятись Ердоганом по відношенню до України і до західного світу, це є абсолютно неприпустимо. Повторюю свою цитату, що це зерно для України, воно може бути досить і досить дорогим. Мовою шантажу, знову ж таки, з нашою державою говорити не потрібно. Типу, або ви погоджуєтеся на вимоги Росії, або ми будемо з Росії і з Катаром постачати зерно. Тому що не факт, що якщо ми уявимо жахливий варіант, що Захід погоджується на пом'якшення санкцій, не факт того, що Туреччина з Катаром і з Росією буде щось таємно, знову ж таки, заключати якийсь договір і так і постачати своє зерно, російське маю на увазі. Гарантій тут жодних немає. А я вже говорив у відео попередньому, у серпні місяці, що якщо ось ця нова угода між Катаром, Росією, Туреччиною буде мати силу, то виходить логічне питання, для чого Росії Чорноморська зернова угода. Вони просто далі будуть обстрілювати нашу інфраструктуру, наше узбіжжя, поки це все до великого жалю не знищать. Тому на такі е, провокації вестись не потрібно, а потрібно шукати якраз альтернативістські шляхи щодо постачання українського збіжжя. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!